Гармата!
Постріл!
Це одна з мобільних позицій наших гармашів на південному напрямку. Цілодобово військовослужбовці працюють над звільненням тимчасово зайнятої української території, методично знищуючи техніку і живу силу ворога. Роботи в нас вистачає, кажуть, посміхаючись артилеристи, проте вона їм в радість, бо чим більше роботи, тим вагоміші результати.
Дуже був інтенсивний бій. Нам сказали, що ми дуже багато положили орків. І ми раді цьому.
Така активність збільшує активність ворога, тож артилерійських дуелей не бракує. Вагому роль у збереженні життів наших гармашів відіграє водій розрахунку. Максим на війні від моменту повномасштабного вторгнення. Раніше був в артилерійській обслузі, останні кілька місяців – водій. Зі своїми обов'язками справляється на відмінно. Навіть влучення ворожого граду його не зупинило у досягненні головної мети.
Іначе у нас немає вибору. Нам треба виганяти ворога ж. Не то, що ховатися там десь в холодочку, сісти сидіти, а так. Треба чим побільше вигнати його.
Виженемо обов'язково, кажуть гармаші, готуючи новий і, переконані, результативний постріл.
Постріл!